Буквально всі дерева. Буквально всі дерева так оброблені. І я просто думаю, що там скажуть знавці природи. Я вже, слава тобі Боже, можу теж сказати, це все цемент. Не буду далі, там буквально все то саме. До чого я веду? До того, що через рік-два ці дерева просто висохнуть. Вони просто не зможуть тут жити. Тому що раніше не було покриття, зато був доступ до води. Зараз зробили покриття так, щоб ці дерева просто знищити. А це сонячна сторона. Сюди б'є цілий рік сонце. І взимку, і влітку, неважливо. А влітку тут просто пекло. Так як цього року весь час більше 30 температура, ви собі можете уявляти, як... Причому це ж і справа дерева у нас, і зліва. Причому вони дуже в такій от в хорошій формі, їх доглядає Зеленбуд. Ну, але в результаті, що ми будемо мати через рік, через два? Я от просто не розумію. Мають же бути якісь ДБНи так само стосовно оформлення дерев на тротуарах.